Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. Ви знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Сьогодні вибрався на рибалочку половити краснопіра на попла-поппер. Вдалого вам перегляду. На жаль, камера не може передати. Знайшов місциночку із краснопіром. Такий якраз на гарного крупного трофейного окуня і на щучку должен піти. Зараз буду розкладатись і покажу, що я за чим роблю. Приготовив заздалегідь отаке оснащення, звичайний пінопласт кусок. І тут отакий коромиселка під технопланктон. І йде таке скользяще грузило. Коли, виходить, закидаєш у воду спінінгом, це дане грузило тоне на дно і виступає в ролі якоря. Получається, льоска йде до грузила і по дну і прямує до вудлища. Таким чином чіпляю сюди технопланктон і кусок білого хліба. І таким чином риба буде тут крутитися, і я навколо буду обловляти поплавпопером. І таким чином льоска уходить від пінопласта вниз, і таким чином я буду, скажімо так, менш зачіпатися за льоску. І не буде оцей елемент зносить з міста. Закину собі на зручну дистанцію і буду приманювати рибу. Буду я використовувати ще технопланктон бракоша шовковиця і бракоша попкорн, щоб пилило гарно, достатньо. Ну, зараз буду монтувати, покажу, що в мене вийшло. Причепив я два технопланктона і шмат білого хліба. Зараз буду закидати. Буду закидати не дуже далеко, щоб було комфортно мені обловлювати даний елемент із прикормочкою. Так, видно, що льоска, надіюсь, на камеру, йде до поплавка, йде по дну. Якорний груз ліг на дно, і я тепер залишаю дане вудлище. В кінці риболовлі можна буде комфортно витягнути без ніяких проблем. І таким чином льоска йде під поплавок і під поплавком якорне грузило. Таким чином не зносе і мені комфортно буде обловлювати дану дистанцію. Ну, зараз зачекаємо декілька хвилин, поки оснастим вудлища, я думаю, рибка підійде. Тут уже було, крутилась рибка. Зараз десь 8, мабуть, вересня.
Якраз вже так холодні вже такі ночі морозні. Мороз такий койде понизу лягає на травичку, але оце зараз друга половина дня, десь 2 години. Скажімо так, мабуть, 2-3 години дня. І рибка вже починає на теплу воду в таких невеликих заводях виходить і тут трошки активніше. Ну, зараз подивимось, що вийде в мене піймати. У мене пакуночок із дрібним опаришем. Частину я висипав таку коробочку прикріплену у мене на нозі, мотильницю. І зачиняю дану мотильницю, а основну частину ховаю в прохолодне місце. Для чого? Якщо десь оцей опариш вивернеться, не весь, не треба мені буде собирати його по траві. І так удобніше на нозі закріплено. Можна вдало рибачити і комфортно. Не треба кожен раз тягнутися до коробочки з опаришем. Використовую гачки Brain 10 номеру і флюрокарбон на поводочок діаметром 0,08 мм. Десь приблизно, не знаю, 50 сантиметрів або метр. Зараз буду робити поводочок приблизно, можливо, десь сантиметрів 50. Ну що, монтую і починаємо. Ребята, перша краснопірочка на живчика, ух ти, те, що треба. Ну, будемо продовжувати. Чіпляю по одному опаришу і закидаю. Коли підійшов на місце, знайшов зразу велике скупчення рибки, бачу, ходить, такі прямо по поверхності гарні косячки краснопіра ходили, мені аж сподобалось. І о, холоста. О, єсть краснопірочка. Очередна. Гарненькі. Такі на живчика саме те. Ну, подивимося, як вони будуть себе почувати. Чи не. Продовжуємо. Знайшов затишок, але вони в цьому затишку важко ловить. Ну зато тут краснопір гарно ховається.
Достатньо велика кількість, коли хвилі нема. О, є очередна краснопірочка. Ух. Гарна, гарна, нічого не скажеш. Така і на окунчика, і на щучечку достатньо непогана. Кидаю, стараюсь закидати в зону там, де йде прикормочка, сипе технопланктон і хліб. І достатньо непогано слідують. Ух ти, йо, оце хорошенька. Покльовочки. Поступово була дрібна краснопірочка, уже почала підходити крупніша. Така достатньо непогана, але, на жаль, я вдома не взяв екстрактор. Заковтує опариша достатньо глибоко. Ого, круто. Що саме цікаво, що опариша достатньо швидко збиває. На одну-дві покльовочки хватає і все. Були зразу покльовочки, почав підсікати. І все підсікались гачок і поплавок на кущі. Двічі-тричі очепив, поки чуть не впав з обладнанням у воду. І зрозумів, що треба достатньо так не одну покльовочку, а декілька вичікувати і після того підсікати, щоб риба вспіла, скажімо так, ухватити дану насадочку. Чому? Вона за край дану насадочку чіпля, і виходить, що я підсікаю, і вона стягує опариша з гачка, краде. Опариш використовую дрібний, використовую вудлище від флагман Jetfly 2,10 грама і 3000 Еку Сіму. І ниточка, якщо не помиляюсь, 0,007 Міліметра. Скажем так, поплавок достатньо легкий, не дуже комфортно, чітко кидати, аби були, скажем, дані мною придбані поплапопери. Достатньо, я думаю, було б непогано, було б закидати на більш чіткіше і, може, трішечки там на дистанцію потрібну, більш контрольовано. Опариша десь на 1-2 заброса хвата. Розход опариша достатньо великий. Товариші ловлять на попла-поппер. Колеги по роботі і мене підсадили. Кажуть, попробуй, за уші не оттянеш. В принципі, попробував. На даний момент мені дуже-дуже подобається. Гарно так посидіть декілька годин, відпочить біля водойми. І, скажімо так, запресовані водойми сильно, але посидіть і, скажімо, майже покльовочка за покльовочкою йде. Достатньо непогано так, живчиків наловить або на зиму, або на осінь. В принципі, достатньо непогано. І заодно якраз і відпочиваю. Придбав всього-навсього тільки пів ложечки опариша дрібного. На таку рибалочку, я думаю, багато не потрібно. Карасик то, я знаю, достатньо непогано. Тримається живий на щуковочках, а ось краснопір подивимось. Ще що хочу сказати, ловив я на деяких водоймах закритих. Ловив я хижака. То, що саме цікаве, у хижаку була всередині краснопірочка. О, єсть крупненький, ух ти! Ребята, уху-ху-ху. Та це вообще шикарний краснопір. У-у-у. На живця аж такий, аж сміється. Ну жалко, що екстрактора не взяв. Тепер прийдеться шукати палички.
Не хочеться травмувати рибу, вона ж потрібна нам на живця. Є. Ой, хороший. Крупніший почав брати. Так акуратно спостерігати, де цей краснопір стоїть. В цьому місці знайшов достатньо непогано. А в остальних не дуже. Він і себе проявляв. Даний краснопір. О! Все. Одірвав гачка. Ну, будемо перев'язуватися. Найшов місце. Почав краснопір виходить в затишку. І ось такі гарні краснопіри пішли. Даже якщо уважно спостерігати і ви знаходите місто виходу краснопіра, можна навіть без прикормочки, достатньо непогано. Але я вирішив, щоб уже, скажімо так, напевне, на цій водоймі не пролетіть, вирішив використовувати закормочне п'ятно. Гарненькі краснопірочки для живця. Саме те. Почепив довший поводочок і стали трішечки крупніші краснопірочки попадатися частіше. І частіше стало проклювати рибка. Відпочити на водоймі можна приїхати з дитиною і отримати задоволення. Я думаю, дитина отримає достатньо багато задоволення від такої гарної рибалочки. Відрибачив я сьогодні десь 1,5 години. Із даних 1,5 години потратив десь приблизно хвилин 30 на перев'язування гачків. Упіймав приблизно 1,5-2 десятка краснопіра на живця. Достатньо непоганого. Заодно відвів гарну душу.
Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавого саме для вас. Дякую за перегляд, до вечора. На все добре, до побачення.